Вікенд нової української музики.
Перед релізом пісні «Голубочки» ти на своїй сторінці в Інстаграмі розкритикувала артистів за так звану шароварщину. Поясни, будь ласка, чому саме полягає ця проблема?
Ця проблема полягає в тому, що а, особисто мені, як фольклористу, як людині, яка знає, наскільки глибинний, наскільки традиційно якісна музика є в українському фольклорі, наскільки глибинні тексти, що, яку функцію вони раніше несли, які бувають багатоголосся, скільки а, традиційної музики в нас є, яку ніхто не підіймає і яку дуже мало артистів заощаджує до своєї творчості. І а, в нас а, великі артисти, які мають величезну аудиторію, вони а, проходяться по тим самим верхушкам, які а, роблять з українців вже якось традиційно нав'язаний стереотипний вигляд, що це а, такі люди аграрні, з сальцем, з гопачком, з вишиванкою і віночком на голові, які танцюють гопця-дриця, гоцаца. І це не відповідає реальності. По-перше, це не смак. По-друге, це не... Ну, музика якісно зроблена, але, ем, наприклад, ті люди, які займаються цим е, і вкладають в це всю свою душу, вони дуже сильно ображаються на таку творчість. І мене, як артиста, який будувала і будує свою кар'єру, поєднуючи фольклорну музику з електронною, це ображає тим, що е, сучасне покоління, яке потребує якісної музики, яке розбирається в неї, яке шукає гарну музику, вони чують з радіо і зівсюди оці «гарна українка, я, я танцюю гопака», наприклад. І потім вони думають, що вся музика, яка пов'язана з фольклором, вона така сама. І вони просто не слухають це. Мені за це дуже прикро, і ну, це мене образило особисто, тому це був такий мій, мій а, виплеск а, негативу і негативних моїх емоцій. Я накліпала цю фотографію, побачила, що Настя Каменських, а, яка о, виклала новий анонс кліпу, там в неї там теж вишиванки, якісь віночки. Я думаю, господи, да скільки можна вже? Там і Лободи, і оці Лущинські, і всі ці дівчата, які, ну, просто заради хайпу, заради того, щоб їх якось заощаджили до е, фольклорної традиції або народної музики, щось таке дурне наспівали, і все.
А ти очікувала такого резонансу від свого посту?
Ні. Ні, я пішла на урок вокалу.
Пішла в студію, в мене півтори години урок вокалу, через півтори години я відкриваю телефон, <laughs> мені там всі пишуть, мені всі показують там новини, стрічка вся в новинах. Юля Юріна пішла проти мастодонтів українській, українській шоу-бізнесової сцени, опорочила лабаду Настю Каменських і ла-ла-ла. Я думаю, господи, ну ладно, хай буде такий резонанс, але ем, це дійсно накипіло, і я почула відгуки багатьох людей, яким теж це накипіло, і які е, теж погоджуються з моєю думкою. Так, я стала такою альтернативною е, людиною, яка віщає свою думку, але однодумців в мене багато.
А твій пост не вплинув на спілкування з іншими артистами? Чи не сталося такого, що хтось просто перестав з тобою спілкуватися після твоєї критики?
А мене підтримали ті артисти, з якими я товаришую, з якими я дружу. Андрій Хаят одразу мені написав, бо його це теж дуже сильно бентежило. Да багато артистів мені написали. Були ті, які, яких я навіть не згадувала, але вони образилися. Але я думаю, що те, що зараз несуть ті артисти, на яких я поклала свою, свій пост з хейтом, вони зараз не виправляються, а вони роблять все тільки гірше. Ми можемо це обсудити, це опять буде якась <laughs> знову скандальна історія, але ну, я не знаю, мені, мені не подобається, що вони зараз роблять, і це антикультурно.
Як гадаєш, в чому, в чому природа шароварщини і як можна її побороти?
Природа шароварщини – це наслідки того, що нам насаджувала Російська імперія, внушаючи комплекс меншовартості, внушаючи комплекс того, що українці – це якийсь а, маленький народ, а насправді це не так. І а, просто нашу багатовікову культуру, яка має а, такі шари а, і такі а, величезні культурні а, пласти, а, її просто забивають, її десь приховують і показують там якісь атласні кофточки з маками, які взагалі е, маки – це поховальна культура, які не треба носити. Якщо у вас є вишиванка з маками, то викидайте її, будь ласка. <laughs> І просто люди про це забувають. І так само відбувалося і з мовою, бо багато людей, які зі мною спілкувалися і казали, ну, говорили раніше російською мовою, вони казали, що в школі їм насаджували таке, що українською говорити це, типу, ти селюк. А, а звідки це пішло? Що треба говорити російською мовою? З Росії. І е, ця культура просто, вона знищувала українську культуру, і через це ми маємо боротися з цим всім. І якщо е, ми маємо якусь велику аудиторію, то ми її повинні розвивати, на мій погляд, а не навпаки продовжувати цю е, російський наратив, і нав'язувати далі комплекс меншовартості, щоб коли слухали «Я танцюю гопака», робили фейспам і такі: господи, яке позорісько. Ну, так не треба робити.
Останні твої релізи, вони, скажімо так, не найпозитивніші пісні, так?
Так, а ми живемо який час?
Коли почнеш випромінювати радість у своїх піснях?
Да не знаю, коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна перемогою України. Ну, а всі пісні це... Я не створюю пісні для того, щоб попасти в чарти, в тренди і так далі. Я, ну, самостійний музичний артист, без лейблу, без нікого, який а, самостійно пробивається і робить все самотужки. І музика для мене – це прояв моєї особистості і мій особистий копінг. Якщо в мене якийсь поганий настрій, то я пишу пісні, які будуть відображати цю, це в піснях і в музиці. Я не буду писати щось веселе, якщо на це просто є запит.
Угу.
Бо це моє особисте і просто однодумці, яким а, те саме болить, яким те саме хочеться чути, слухати або відчувати, вони зі мною.